Pleasure to introduce President Zelensky.
І тому зараз з величезною приємністю надаю слово президенту України Володимиру Зеленському.
Volodymyr, you have the floor.
Будь ласка, вам слово.
Thank you so much.
Дякую.
Thank you. Happy to see you, Rishi. Mr. Prime Minister, thank you for your kind words about Ukraine, about our soldiers.
Приємно бачити пана прем'єр-міністра Ріші Сунака. Дякую за ваші теплі слова, адже ми знаємо, що українці, наші солдати, зараз вони мають можливість відвоювати свою Україну завдяки підтримці, яку ви, Великобританія, надали нам.
Thanks for your leadership and support the UK Ukraine. Thank you that we are really united in freedom.
Так, ми всі зараз об'єднані у захисті свободи, адже всі ми, громадянське суспільство, бізнес, президенти, міністри, секретарі державні, а також представники міжнародних організацій зібралися сьогодні на цій конференції.
Leaders of politics, business and public opinion, ministers, ministers, when we are talking about recovery, we are talking about millions of jobs, millions sovereign
І тому сьогодні ми говоримо про відбудову, адже відновлення економіки йдеться про мільйони робочих місць, про ріст внутрішнього валового продукту.
and not only for Ukraine, but all our countries,
А також ми знаємо, що наша країна і ваші країни всі зараз ми дивимося в майбутнє, адже ми розуміємо, що буде нашими амбіціями, якщо наші мрії зараз отруєні реаліями війни, це не означає кінець для всіх.
countries and will despite predatory ambitions of various poisons whose dreams are poisoned by dreams of war. Peaceful lessons are preceded by trust
Тому зараз ми сильні, як ніколи. Зараз ми підсилені довірою, яку ми отримуємо постійно від наших друзів.
we are preceded by confidence that
Ми маємо впевненість, адже коли ми говоримо про відбудову, вона ніколи не може бути цілковитою.
will
І йдеться не лише про якийсь час, про роки, йдеться про життя, про людські життя, які залежать від цього.
in general reminding us the and politics in different regions,
Тому, коли ми говоримо про політику, я впевнений, що в нас немає кордонів, адже ми поділяємо спільне бачення, спільні ідеї та спільне бачення майбутнього.
about ideas of which of wars in the future. No one has the power to that nature
Ніхто не має сили, не має повноважень забирати майбутнє у кожного, у будь-кого.
to the and kills.
Інколи справді хтось може хотіти вбивати, але зараз ми маємо обов'язок моральний захищати життя після того, як розпочалося повномасштабне вторгнення.
You die. Right now we are able is for
Я впевнений, що те, що ми зараз спільними зусиллями робимо, буде превентивним заходом для майбутнього, для того, аби подібна агресія не повторилася у майбутньому. Зараз ми віримо у свободу, віримо, що вона
we will
перейме своє верховенство. І тільки завдяки цьому буде можливість повного відновлення, повного очищення, повної цілковитої свободи. І до цього ми не зупинимося, поки цього не отримуємо. Ми там, де ми будуємо Україну, там ми будемо будувати свободу на рівні країни, на рівні регіону, на рівні континенту, на рівні світу. Це глобальне завдання. І сьогодні я хочу подякувати вам, всім країнам, Німеччині, Франції, Італії, всім країнам, з якими ми погодили основні принципи відбудови. На цій конференції ми будемо переходити від бачення до погоджень, до договорів, до реальних проектів. І тому українська делегація у Лондоні сьогодні презентуватиме конкретні кроки, конкретні речі, які ми пропонуємо для спільної роботи. І ми визначили 5 основних напрямків, в яких ми почнемо створювати основи, закладати підвалини миру. Найперше,
The first is the potential of
ми говоримо про потенціал єдності. Друге – це потенціал стабільності. Третій – це потенціал зростання. Четверте – це потенціал безпеки. І п'ятий напрямок надзвичайно важливий – це потенціал демократії. Отже, коли ми говоримо, що справді ми підкреслюємо єдність, яку Україна уже досягла успіху, адже Україна об'єднала європейську спільноту та колективний Захід як ніколи.
making the EU
Так, ми думаємо про це. І справді, завдяки економічним санкціям, гуманітарним рішенням, Україна активувала всю силу солідарності, якої бракувало Європейському Союзу до того. Також Україна активувала більше потуги для НАТО, і це надзвичайно важливо для всіх нас. Що принесла війна? Що ми бачимо зараз? Справді, лідерство НАТО щодо захисту миру зараз очевидне як ніколи. І це все завдяки Україні. Тому наші союзники зараз ми бачимо, що Україна вже внесла свою лепту у безпекову ситуацію в Північно-Атлантичному альянсі. Ми зараз бачимо і поділяємо спільні цінності разом з Європейським Союзом, але ми, Україна, уже зараз захищає простір та безпеку для Європейського Союзу. І тому наші партнери та союзники мають визнати політичну реальність, мають визнати це політично.
To the same
Ми також, повертаючись до цінностей, адже ми зараз цінно та стійко відстоюємо наші цінності, ми боремося за демократичний світ, ми дякуємо всьому демократичному світу, Великобританії, США, Франції, Австралії, всім членам Європейського Союзу. Ви даєте нам силу в захисті нашої економіки і також на подальші перспективи з захисту демократії. Ми разом будуємо наш союз і ми захищаємо рівні свободи, до якого наші люди звикли. По-друге, ми зміцнюємо громадянське суспільство. Приблизно 300 мільйонів споживачів по всьому світу, вони зараз залежать від нашої сільськогосподарської продукції. Під час війни, коли Росія блокує наші порти, знищує нашу свободу пересування в басейні Чорного моря, світ побачив, що таке українське зерно, яка його цінність, адже без українського зерна ціни ростуть шаленими темпами і є прогнози соціального колапсу. І тому ми розуміємо, що, власне, пересування нашої сільськогосподарської продукції по водах Чорного моря і не тільки є визначально важливим. Ми справді бачимо вплив перешкод цього процесу від Китаю до Лівану і тому подібне. Тобто ми зрозуміємо, що це різні аспекти, різні впливи, але це завжди внесок до людяності. І тому, коли ми говоримо про схожі ділянки, то в енергосекторі, то я переконаний, що немає альтернативи щодо відновлення та стабільності енергосистем для відбудови України. Але ми бачимо, що Росія продовжує свої атаки по енергосистемах, зокрема, сильно прийшлося к столиці Києву. Наші енергооб'єкти постійно попадають під атаки. І тому зараз дуже важливо зрозуміти, як ефективно використати ту енергію, якою ми диспонуємо, а також дуже важливо інвестувати в екосектор, в відновні джерела енергії, адже Україна може бути прекрасним експортером саме цих чистої електрики з екологічно чистих джерел енергопостачання, адже потенціал в цьому аспекті є дуже великим. Ми говоримо про 400 мільярдів доларів допомоги, за допомогою яких будуть побудовані, власне, об'єкти, енергооб'єкти, які будуть виробляти таку необхідну енергетику.
Третій напрямок – це напрямок зростання, адже зараз дуже важливо інвестувати та відбудовувати на щоденній основі постійно, коли триває російська агресія, продовжуються нові руйнування, сотні і сотні зруйнованих будинків. Ми бачили, що з кожним днем гинуть люди, і Росія нещодавно зробила величезну катастрофу, вияв екоциду. Вона знищила
Does all this mean in Ukraine?
Каховське водосховище, вона зробила прорив на дамбі, і це сприяло величезній катастрофі з катастрофічними наслідками. І ми розуміємо, що наслідки цього жахливого вчинку будуть на десятиліття для всієї Європи. Ми бачили, що відбувається, що зменшення, наприклад, зменшення енергетики стимулює думати і шукати альтернативних шляхів виробництва енергетики. І справді Україна може бути одним з основних гравців з постачання енергії, з виробництва металургії. Ми маємо потужні ресурси викопних палив і тому подібне. Тобто те, що могло б сприяти відбудові України, а також для спільних перспектив з євроатлантичною спільнотою. Тому зараз ми розуміємо, що наші команди можуть переживати рецесію, але, звичайно, живучи в реаліях війни, ми розуміємо, що означає ефективна оборона перед лицем загрози. Ми знаємо, де починати, ми знаємо, куди нам рухатися і які заходи треба ще підтягти, а що є нашим пріоритетом, яка технологія допомагає нам бути в авангарді. І тому зараз ми розуміємо, що все це напряму залежить від реалій на бойовищі. Коли говорячи про виробництво бойових дронів до артилерійських снарядів і тому подібне, Україна також має наростити свої потужності в цьому аспекті. Кожна школа має бути гарним сховищем для учнів, але ми знаємо, що фактично щодня залишається загроза, що може бути ударна атака дроном. Також ми стикаємося з загрозами кібератак, і зараз ми працюємо над тим, як протистояти, як бути гнучким, як шукати способів пошуку безпекових гарантій для того, аби демократія не впала. І саме в Україні, на українському полі битви, виявляється і визначається майбутнє демократії. Ми говоримо, Росія не лише вкрала нашу територію, наші ресурси, наших людей, але Росія тут вдарилася об стіну українського опору, і вона зрозуміла, що Україна не може бути стерта з лиця землі, адже Україна відстоює демократію. Демократія забезпечує верховенство права. Демократія показує, що кожна людина на вагу золота. І саме демократія, вона є в жилах, вона тече в жилах українців, і вона буде посилюватися з кожним днем, байдуже на що здатні чи що зараз думають у Москві. Але для того, аби реалізувати все це, ми маємо розуміти, що чим більше у нас є демократії, чим більше силу демократії ми відчуваємо, тим більше у нас присутнє верховенство права, і тим більше ми будемо пропрацьовувати його тут, на східному фланзі Європи, і тим більш прозорішою є Україна. І тому будь-які корупційні схеми будуть повалені. Знаємо, що повномасштабне вторгнення Росії, воно не зупинило наші реформи. Україна просувається на шляху до Європейського Союзу. Ми крок за кроком рухаємося до Європейського Союзу, дякуючи, зокрема, за... Ми покажемо всьому світу завдяки цифровій трансформації, яким чином можна діяти ефективно, як можна ефективно вести бізнес, як можна комунікувати з громадянами, з економікою, з бізнесами. Ми знаємо, що завдяки таким
Є, всюди є, досить консервантів.
Природна Моршинська плюс сік. Так соковито. Свіжо.
Such cooperation with Estonia, I will continue with Colombia and Zambia, and I'm sure that this is just
початок до справді цифрового майбутнього. Тому дякую нашій команді, нашому міністру. Якщо матимете можливість, поспілкуйтеся з ними, адже прогрес через технології очевидний.
even before February 24th.
Ще перед початком повномасштабного вторгнення ми розпочали фактично боротися з моделлю олігархічною, яка була пов'язана в економічних стосунках з часів радянських. І тому так, ми не йде мова про олігархів, а йдеться про зміну підходу до економічних відносин, до фінансової прозорості та справді для того, аби банкова система була стійкою до до сприяння конкуренції, надаючи однакові юридичні умови для будь-якої юридичної особи. Тобто у всіх ділянках, де ми можемо здобути прогрес до 24 лютого 2022 року і після, ми зараз ставимо ставки на те, що є важливо для нас. Ми будуємо інституції, продовжуємо реформи для того, аби зберігати демократію і надаючи майбутнє, надаючи надію у майбутнє для кожного. І тому ми справді віримо в наше майбутнє. Пані та панове, сьогодні я хочу сказати, що, будуючи Україну, ми будуємо значно більше, ніж лише одну країну. Ми будуємо світ. Світ, в якому будуть жити наші діти і наші онуки. Ми розуміємо, що ми маємо запастися терпінням, ми маємо наростити наші зусилля, ми будемо демократичними, ми будемо вільними, і все це залежить від кожного з нас, від того, що ми можемо зробити на конкретному місці, де ви є. Тому я запрошую всіх вас до України, зокрема прем'єр-міністра Ріші Сунака. Ми уже досить довго не бачили одне одного в Києві доволі довгий час, тому дякую за вашу увагу, дякую за вашу підтримку, дякую вам. Слава Україні!
Thank you, Volodymyr, not least for providing options for my summer holiday in a couple of months.
Дякую, Володимире, дякую, що запропонував мені гарний варіант на мою відпустку.
I know I speak for everyone here when I say